Ну, враження вкрай позитивні. Ми здобули перемогу сьогодні. Напевно, здобули її заслужено. На останніх хвилинах вирвали, тому просто це безцінні відчуття. І хлопці в роздягальні дуже задоволені, і вони це заслужили. І ми їм говорили перед грою, що неважливо, як ми навіть закінчимо сьогодні. Вони проробили дуже хорошу роботу, вони були терплячими, вони були такими наполегливими, вони дуже високо підняли планку, і тому ми вже перед грою їх похвалили за ці півроку, і вони просто тільки підтвердили це, закріпили це чудовою грою. І результат так вийшло, що ми вже по інерції здобули результат, тому що команда бігла, хотіла атакувати після пропущеного м'яча, створили дуже багато моментів, забили, не зарахували, знову забили, тому тільки позитивні відчуття і дуже велика подяка нашим всім гравцям.
Щодо подяки гравцям, то що чекає далі команду? В грудні чи будете їх збирати, чи дасте все-таки відпочити повноцінно? Ну і взагалі трішечки про плани команди.
Ну, найближчі плани в нас зараз, ми вийдемо з ігрового ритму, тобто ще тиждень потренуємось, щоб вийти все-таки плавно, не зразу відпустка після ось останньої гри. Ми ще попрацюємо на наступному тижні, знову ж таки проаналізуємо гру, яку зіграли, тому що це процес навчання, і ми маємо, знову ж таки розібрати, що нам вдалося, що не вдалося в оцій останній грі. Після цього в нас планується двотижневий селекційний період для наших молодих футболістів, а також для футболістів, нашого регіону, яких ми вже там є <laughs> список гравців, яких ми хочемо подивитись в тренувальному процесі. Зіграємо кілька товариських зустрічей. Ну, такий буде селекційний етап. Після цього ми зберемось на тиждень, знову ж таки, першою командою перед Новим роком. Знову відпочинемо і десь в районі 21 числа січня ми збираємось на повноцінний уже на перший збір до підготовки. Отакий у нас буде перехідний етап після чемпіонату. І сподіваємось, що когось іще спробуємо запросити з молодих футболістів до себе, хто себе проявить добре, тому що академія все-таки працює в нас плідно і сподіваємось, що хтось із хлопців гідний того, щоб ми його взяли на збори взимку.
Для вас особисто це перший тренерський досвід Роботи головним тренером. Дуже коротко, можете підсумувати цю осінню частину сезону для себе особисто і для команди?
Ну, нам пощастило з гравцями. От у нас навіть при тому, що були там рокіровки в тренерському штабі, тобто був Олег Дмитренко спочатку асистентом моїм. На жаль, він там перейшов зараз в Шахтар Ю-17. Зараз Михайло Цибро працює. Нам просто пощастило з тими футболістами, які є, чесно кажучи, настільки вони порядні. І, ну, у нас дуже хороша атмосфера в роздягальні. Досвідчені футболісти нам теж дуже допомогли. І Миколу Вечірко слід тут виділити, тому що він в роздягальні дуже серйозно додав. Його розмови з молодими гравцями – це насправді дуже такі цінні речі, яких, ну, ми не можемо побачити цього на полі, але це дуже важко, скажімо так, ну, зрозуміти, якщо не бути всередині нашої команди. Ми задоволені всім, що в нас є. Так, хотілося б трошечки краще якісь умови для тренувань. Багато там чого нам не вистачає, м'яко кажучи, ну, той самий ось стадіон, на якому ми приймаємо. Тобто, ну, ми вдячні за те, що нас тут приймають, але все-таки хотілося б, щоб це було у нас, щоб якісь місцеві наші мешканці приходили і вболівали, там ті ж самі діти з академії приїжджали, дивились на першу команду. Але будемо рухатись поступово. Ми зробили перший крок, сподіваємось, в напрямку нашого розвитку загального клубу, кожного гравця окремо, команди і нас як тренерів, тому що ми теж навчаємось, і нам дуже багато ще потрібно в цьому плані працювати. Те, що ми зараз робимо усі разом, цього недостатньо. І ми на цьому постійно наголошуємо, тому стараємось рухатись і рухатись крок за кроком вперед і нагору.
Ну, дуже важко зараз щось сказати, чесно. Правильно ви кажете, емоційний. Враження на от зараз, на цю секунду, тільки негативні. Тому що ми проробили дуже велику роботу взагалі нашою командою. Я не тільки про тренерський штаб кажу, а взагалі. Тобто, да, там, і це, напевно, стосується там не тільки нас, а десь є така команда, як і «Атлет», як і «Лісне». У нас був дуже важкий і насичений графік, тому що ми закінчили чемпіонат аматорів, у нас всього-навсього було 9 днів відпочинку, почали відразу грати другу лігу, да, там у нас не було навіть періоду на підготовку, тобто, да, там і було дуже важко. Було, от я тільки що хлопцям казав також в роздягальні, у нас були дуже важкі матчі, де у нас було там період, коли у нас було 3 підряд виїзні гри, і в той період у нас було 13-14 чоловік, ті, хто були там, да, там без травми, хто були готові грати. Тобто дуже шкода, тому що проробили дуже важку роботу і сьогодні, чесно, хотіли, так, знаєте, як підвести гарну таку межу, да, під своєю роботою. І хотіли сьогодні перемогти дуже сильно, скажу так, дуже сильно. І не знаю, будемо дивитися, що пішло не так, тому що другий тайм Десь з 45-ї, ну там 45-ї, з 50-ї хвилини ми випали на 10 хвилин, і ці 10 хвилин поміняли повністю гру. Да? Тобто по першому тайму забили перші, і все начебто було добре, контролювали, я рахую, поєдинок. Ну, перший тайм так точно. Другий тайм вийшли з роздягальні і щось трішечки, знаєте, як щось не те. От, тому будемо, це вже наша робота тренерська, будемо дивитися, розбиратися, що було не так, де ми щось, можливо, опустили, і будемо рухатися далі. Але, да, скажу так, що дуже прикра і дуже важка поразка. Напевно, скажу, як є, там, да, там, найважча поразка наша в другій лізі. Дуже важко зараз, навіть там і вам зараз інтерв'ю давати, і в роздягальні важкий емоціональний фон, тому будемо рухатись далі.
Щойно з роздягальні вийшов президент клубу Дмитро Кириленко. От що він говорив? Який підсумок від нього був?
Ну, у нас президент, знаєте, як таких людей, як він, не знаю, я таких людей не знаю, да, там, навіть сьогодні там, це людина, яка постійно нас мотивує, який би результат не був. І, напевно, знаєте, як у нас такі результати добрі є, там, ну, я рахую, що як для дебутанта другої ліги вони досить непогані. Да, там, зайшов, подякував за гру, да, підтримав команду, промотивував на наступні, тому що, ну, я з ним повністю згоден, і ще є третє коло, тому на цьому чемпіонат вже не завершується. І знаєте, як Васильович правильно сказав, там, це один із матчів нашої наступної підготовки. Тому не робимо ніяку трагедію, будемо працювати далі. Підтримав команду.
Ну, на сам кінець коротко про плани команди, коли відпустка, скільки триватиме і коли збираєтеся.
Так, ну у нас зараз буде ще 6 грудня буде там один благодійний матч, поки не можу там казати з ким, що як, да, там, але буде така дуже гарна подія, хорошого рівня. Да, там, і після цього матчу у нас там буде там командний збір, да, там, де ми підведемо підсумки і розпустимо команду у відпустку до 12 січня. 12 січня ми зберемося на перший, так можна сказати, тренувальний збір, тому що у нас їх буде три, от, да, який буде проходити в Києві. Будемо поступово набирати форму, плануємо виступи в турнірі Макарова, тому що ми в ньому вже також, якщо я не помиляюсь, 3-4 роки виступаємо. Тобто, да, там, ну і далі там вже все у нас по графіку. Тобто з 12 січня команда виходить і ми розпочнемо планомірну підготовку до другого кола змагань.